Дуже файно.
Пані Віталія мукачівка. Жінка каже, протягом декількох місяців міська привокзальна площа потроху набуває сучасного вигляду.
Він був дуже ужасному вигляді, слава Богу, дуже файно. І зробили, і людям файно ходити буде, і їздити, і дуже, ну, на добро людям пішло. Задоволені, да, якраз велосипедом їхала, мені дуже легко їхати. Я якраз іду на начальника станції, і дуже мені легко їхати.
Наталя часто їздить до сусідніх областей у справах. Пригадує, раніше, аби потрапити до приміщення вокзалу, необхідно було здолати смугу перешкод.
Був у трошечки непридатному стані, власне, дорога, купу валіз було зіпсовано. На даний момент, справді, любо подивитися на цей вокзал, дуже гарно і в загальному його стан набагато покращується.
Пані Оксана – туристка з міста Полтава. Жінка каже, саме привокзальна площа зустрічає мандрівників і часто саме від першого враження залежить загальне сприйняття міста. Від її нещодавнього візиту до Мукачева минуло декілька місяців, тож станом площі приємно вражена.
Велика, дякую, велика.
Подобається?
Дуже подобається. Ми дуже любимо Мукачево, дуже.
На площі активно працюють робітники та техніка. Підрядник розповідає, наразі завершені роботи щодо встановлення комунікацій та бетонні роботи і вже вдалося встановити бруківку на 70% від запланованого обсягу.
Встановлені нові ліхтарі. Працюємо над проектом вже 5 місяців. До завершення нам потрібно десь приблизно 2-3 місяці. Замовлені вже всі лавочки, кашпо під дерева. Десь через місяць будемо займатися їхнім встановленням.
Модернізація площі – це не лише про дороги і бруківку. Це також про створення простору, зручного для містян і привабливого для туристів. Зокрема, сучасне освітлення, безпечні пішохідні зони та зелені насадження.
За час реалізації проекту ми влаштували кільцеву розв'язку, передбачені місця для паркування автомобілів, зупинка автобусів. Зараз влаштовуємо кам'яну бруківку і розпочинаємо монтаж цієї зони.
За словами підрядників, завершити реконструкцію привокзальної площі планують за декілька місяців.